Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую разом зі мною поспостерігати за рослинами та змінами в природі на самому прикінці осені. Бо ось-ось вже післязавтра почнеться зима. Ну що ж, пішли? Ось, малеча, ми з вами знаходимось на території нашого дитячого садка. Що ми тут бачимо? Ми бачимо ялинку вічно-зелену. Ми бачимо землю, яка трішки-трішки притрушена залишками осінніх листочків. Що ми бачимо ще? Ми бачимо квіточки, бачите, які будуть у нас зимувати. Ми бачимо голі, зовсім голі дерева та кущі. Зараз тиша, спокійний безвітряний день. Але ж він дуже похмурий. Він такий похмурий, яких багато буває восени. Зранку був туман, і зараз небо вкрито хмарами, з яких, можливо, ввечері піде дощ. Діти, подивіться, зранку був туман. Коли він опустився на землю, земля стала вологою. А якщо я дотерма... буду торкатись землі рукою, я відчуваю, що земля холодна, сира. А що ж до пісочка в пісочниці? Підемо, подивимось разом. До речі, ось вони, кущі вічно зелених рослин, таких, як і ялинка. Ви ж пам'ятаєте, і восени, і взимку, і влітку вічно зелені рослини залишаються зеленими. Ця рослина називається самшит. Нею прикрашен весь наш дитячий садок. Ану, підемо до піску. Що з піском? Земля холодна, волога. А що з пісочком? Діти, подивіться, він після дощу або після туману, сьогодні був туман, теж вологий. Ой, він холодний, з ним вже грати не можна. Подивіться, діти, навкруги. Все навкруги стало сіро-чорним. Це тому, що сьогодні похмурий день. Це тому, що немає зовсім листочків, ну там десь де-не-де такі сухі залишились листочки або насіння.
Це тому, що зараз пізня осінь. Фарби пізньої осені дуже відрізняються від фарб золотої осені. Під час золотої можна було бачити жовті, зелені, різнокольорові фарби, золоті. А зараз все навкруги сіро-чорне. Лиш де-не-де ми можемо бачити вічно зелені рослини. Діти, а що це за рослинки залишились? Ану подивіться. Та це ж хризантемки. Це хризантеми, які починають вистигати, починають дозрівати, квітнути саме восени. Це вже залишки з цих хризантем, які були раніше восени, на початку осені. Ну що ж, дітки, пізня осінь не радує нас своїми фарбами. Пізньою осенню всі дерева, майже всі дерева та кущі вже скинули листочки і відпочивають. Тому їх не можна трогати, не можна біля них кричати, не можна їх турбувати, бити ногами стовбури, відламувати гілки, бо їм також, як і нам, людям, все це боляче, бо вони живі. А я пропоную вам, дітки, зараз піти та поспостерігати за куточком природи в нашій групі. Чи там теж рослини без, без листочків? А ось, малеча, ми потрапили до нашої групи, до куточку природи. Ану подивіться, чи є зміни? Вірніше, чи відрізняються рослини тут, в групі, від тих, що на вулиці наприкінці осені? Як ви вважаєте? А вже ж відрізняються. Подивіться, вони зелені, на них зелені листочки, деякі з них квітнуть. А чому це так, діти? Чому це на вулиці зовсім голі дерева, а в групі, в кімнаті або у вас вдома вони з зеленими листочками? Все дуже просто, тому що на вулиці холодна пора року, пізня осінь, майже зима, яка ось-ось настане. А в групі тепло, затишно і рослинам дуже-дуже зручно. Вони квітнуть, ростуть, прикрашають нашу кімнату своєю красою, радують нас своїм цвітінням.
Так, діти, скажіть мені, що потрібно рослинам для того, щоб вони квітли, росли, не в'яли? Їм потрібно тепло, їм потрібно сонечко, їм потрібна земелька, яка в них є, та водичка, яка для рослин є і водою, і питтям, і їжею. І все це є в групах, в кімнатах, в квартирах. У вас же теж є такі квіти вдома, не такі, але ж схожі. А ще, дітки, всім рослинам, і особливо тим, які знаходяться в нашій групі, потрібна наша з вами любов, наша з вами увага, турбота. Отже, любіть живу природу, любіть рослини, доглядайте за ними, поливайте, взрихляйте земельку, і вони будуть радувати нас з вами своєю красою. А природа на вулиці, на подвір'ї, залишається незмінною аж до весни. Рослини, скинувши листочки, поснули. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.